Всім привіт! Я вас вітаю на цьому уроці, на якому ми з вами поговоримо, як же майстру манікюру створити своє чітке позиціонування, як вийти в Інстаграм, як збільшити прибуток та як почати заробляти з блогу. Що я найчастіше чула на своїх консультаціях від майстрів, це з чим вийти в Інстаграм, що транслювати, що показувати, як вести Інстаграм, як залучити більше нових клієнтів, і як зробити свою клієнтську базу більше та щоб люди поверталися. Досить велика кількість майстрів є реально круті експерти в своїй справі, але через свої страхи та невпевненість вони просто залишаються в тіні, тому що не мають часу на розвиток, тому що працюють двадцять чотири на сім. А як намагаються щось робити, то лише отримують вигорання. А саме тому, що немає розуміння, як почати діяти, як доносити сенси, як вести Інстаграм, щоб почати отримувати бажаний результат. Я вас дуже добре розумію, тому що колись я і сама вперлась у фінансову стелю, все починала з нуля, будувала нову базу своїх клієнтів, вела контент як могла. Я зрозуміла, що необхідно рухатись вперед, що треба якось вести той Інстаграм, щоб зростати. І, чесно кажучи, я наробила дуже багато помилок. Я скуповувала марафони, безкоштовні, платні, якісь курси, якісь дивилась поради. Щось з цього я примінила і отримала якийсь результат. І все, думала, тепер буду завжди так робити, так буду рухатись і буду зростати. Але, на жаль, так не працює вдовгу. І тут стало ясно, що я багато чого ще не знаю, тому що я бачу, як інші зростають, виходять на нові результати, а я, на жаль, стою на місці. Зрозумівши, що можна інакше, я почала поглиблювати свої знання в маркетингу, у веденні Інстаграм, щоб реально почати заробляти, щоб виходити на новий рівень і щоб прийти до стабільних результатів. Тому що отримати результат один раз можливо, але необхідно зрозуміти, як так зробити, щоб заробляти систематично. Я зрозуміла, що найголовніше – це мій час, який я витратила на пошуки якоїсь інформації, на безкоштовні поради, на якісь марафони і отримала лише поверхневу інформацію. Тож є два варіанти – це витрачати свій час, витрачати гроші на якісь марафони та курси і отримувати лише поверхневу інформацію, а не ту інформацію, яка буде працювати на вас вдовгу. Або купити чужий досвід та зрозуміти, як же заробляти систематично.
Звісно, що до другого варіанту я прийшла вже через якийсь час, а спочатку я наробила помилок та витратила свій час. Але поглибившись і отримавши всі знання в створенні самого того контенту, який дійсно працює, який дійсно залучає клієнтів, я з нуля побудувала свою клієнтську базу, створила та продала курс, онлайн-курс «Манікюр за годину», а також почала проводити живі курси. І так може кожен, це не є чимось нереальним. І зараз я дам вам чіткі кроки, які допоможуть і вам, з чого необхідно починати і які цільові дії необхідно робити. А хто додивиться цей урок до кінця, для вас в мене буде спеціальна пропозиція та дуже приємний бонус. Але спочатку давайте трохи з вами познайомимось. Мене звати Алла, я є майстер та інструктор з манікюру, а також наставник для майстрів, які хочуть зростати та будувати свій контент, який буде приносити прибуток. Я мала свою студію в Дніпрі, а зараз в мене є онлайн-курси, і зараз я навчаю майстрів і живим курсам, і також я є наставником для них. В б'юті-сфері я вже майже сім років, і починала я майстром з депіляції. Я їздила до клієнтів додому, і зараз, думаю, багато хто себе впізнає в цьому, але вже потім я ще й приєднала манікюр і більш е, пішла в ту сферу. І вже потім я відкрила свою студію, але на початку я працювала там одна, а вже потім я почала розширювати свою команду, і це ще при цьому, що в мене була чотирьохрічна дитина. В студії я наробила чимало помилок, я не знала, як заповнювати пусті віконечка майстрам. Але все ж таки я змогла побудувати чітку схему для свого офлайн-бізнесу. Але коли я подумала, що все, діло пішло, мені з дитиною довелося покинути країну і переїхати в нову країну, не маючи ні знання мови, нічого взагалі. Я змогла все побудувати з нуля, і зараз я працюю сама на себе, я маю повний запис клієнтів на місяць вперед, маю онлайн-курси та офлайн-курси, а також розвиток в інстаграмі. Надалі я поглиблю свої знання в маркетингу, щоб своїм учням давати самі актуальні знання. І зараз, коли ми з вами трохи познайомилися, я вам дам чіткі кроки, які допоможуть вам залучити більше клієнтів та почати заробляти з блогу. Перше, це необхідно створити своє чітке позиціонування, тому що людина, яка заходить до вас на сторінку, вона повинна чітко розуміти, про що ви, хто ви та яку проблему ви вирішуєте.
Тут діє правило трьох секунд. Людина, яка зайшла на ваш профіль, вона повинна зразу зрозуміти, чи залишається вона з вами, чи ні. Ви повинні чітко знати свою суперсилу, яку ви передаєте у вашому профілі. Коли є розфокус, то немає результату. Друге, це обов'язково зробити аналіз цільової аудиторії, бо ви не можете бути для всіх, про всіх, для кожного. Ви повинні чітко знати болі та потреби вашої цільової аудиторії. Третє – це упаковка вашого профілю. Це є дуже важливий етап, бо це є база, щоб мати продажі на ваш продукт, на ваші послуги. І в першу чергу необхідно дуже круто упакувати вашу сторінку, щоб вона була не просто візуально гарна, а щоб вона дійсно доносила сенси і чому людина має йти саме до вас. Правильно упакована сторінка – це є аватар, це є пошукова е, стрічка, це є ваша шапка профілю, це є е, ваші публікації. Це все має мати сенс. І, звісно ж, це трафік. Ви не зможете завжди продавати тим людям, які є у вас в блозі. Вам необхідно розширювати аудиторію, залучати нову аудиторію. І є методи – це безкоштовний метод просування та також платний метод. Якщо ви хочете запустити свій контент, якщо ви хочете почати заробляти з блогу, якщо ви хочете упакувати свою сторінку так, щоб люди, щоб клієнти, щоб їх ставало тільки більше і щоб ви заробляли, тоді я буду рада вас бачити на своєму наставництві для майстрів манікюру, для б'юті-майстрів, з якими ми побудуємо той самий контент, який буде вам приносити дохід вдовгу. Цей курс підійде для майстрів, які з нуля хочуть побудувати свій контент так, щоб він вже зразу почав вам приносити дохід і залучати клієнтів. Або для майстрів, які вже мають свій профіль, свою сторінку в Інстаграм та хочуть створити своє чітке позиціонування, можливо, вийти в онлайн з якимось продуктом, почати навчати, або залучити більше клієнтів, або почати заробляти більше. На цьому наставництві буде про те, що заважає вам вийти із тіні та почати йти до своїх цілей, хто такий б'юті-експерт, як знайти свою сильну сторону. Також упаковка та стратегія просування для б'юті-експерта – це особистий бренд, позиціонування, упаковка профілю, аналіз цільової аудиторії, аналіз конкурентів. Далі це як створити контент, який продає. Шапка профілю, нікнейм, пошукова стрічка, ваші збережені, контент б'юті майстра, як робити сторіс оформлення і сторітейлінги, які будуть залучати, які будуть продавати, як робити такі пости, які також будуть доносити сенси.
Рілзи, як і які рілзи, як їх знімати, де брати ідеї для рілзів та постів. Далі це комунікація та сервіс успішного б'юті-майстра, комунікація з клієнтами, сервіс, за яким повертаються клієнти, формування прайса та записи наперед. Наступний модуль – це контент, що працює, це баланс, продажі, сторіс. Як не вигорати при веденні контенту, це дуже важливо. Види контенту, види сторіс, які доносять сенси, основа продаючого контенту. Це курс, після якого ви зрозумієте, хто ви, і створите своє чітке позиціонування в блозі для клієнтів, побудуєте особистий бренд, зробите продаючу упаковку блогу, збільшите свою клієнтську базу, збільшите свій прибуток, навчитесь робити продаючий контент, який буде приносити вам прибуток та клієнтів. Зрозумієте, як доносити сенси через контент та цінність своїх послуг. Будете мати чітке розуміння, як вести блог, щоб він залучав вам клієнтів та продавав вдовгу. Наставництво триває вісім тижнів. У нас з вами буде зворотній зв'язок, у нас буде з вами зідзвони та чат в телеграм-каналі. Якщо ви вже хочете почати діяти, а не спостерігати за тим, як хтось зростає, то я буду вас рада бачити на своєму наставництві. Якщо ви хочете дізнатися найвигідніші умови, спеціальну вартість курсу, тоді заповнюйте анкету, яку я залишаю під цим відео. Ця анкета вас ні до чого не зобов'язує. А бонусом ви отримаєте від мене безкоштовний розбір вашого профілю, на якому я підсвічу вам ваші помилки та направлю вас до розвитку, до правильних дій.